Замість каганця під стелею город розривають дикі свині, в царинці пощипують сіно олені, а навесні зазеленіє кичина, на ній зацвіте горобина, і душа баби Одокії переселиться в тембіту. Може, тоді ми не будемо у цьому коров'ячому вагоні? Ти будеш топати нозями, мама чекатиме тата, тато встане з-під бука, сонце висушить наші сльози, і душа баби Одокії дотрепетається до нас. Щоб ти нікого не грала. Веселою моя серденько.
Всі глядачі отримали на згадку маленькі ляльки-мотанки, стародавній оберіг. Вважають, що ця лялька є посередником між живими і тими, кого вже чи ще немає на цьому світі. Саме мотанка стає наскрізним образом вистави. З неї з'являються герої новел, у неї ж вони і перетворюються, йдучи в небуття.
Кров! Так багато крові на нас, Льоні! І на ній у Лазіці! Так вона ж дітей скільки народила! Ці ліки вашої обидвох крові вона заливає і мене. І хто з нас буде знати, котра з них чиста? Кров! Брат! Не вмирай! Я ж їх всіх перестріляю!
За книгами Марії Матіос «Солодка Даруся», «Майже ніколи не навпаки», «Мама Маріці, дружина Христофора Колумба» створені театральні вистави у Львові, Чернівцях та Івано-Франківську. Сподіваємося, що і донецька публіка незабаром побачить їх. В Донбас-Опері пройшов двадцятий міжнародний фестиваль «Зірки світового балету». Подробиці зі святкового гала-концерту ви дізнаєтеся з наступного сюжету. Ювілейний фестиваль пройшов на високому рівні і, як завжди, відкрив для нас нові імена найкращих танцюристів зі всього світу. Протягом тижня донеччани та гості міста мали змогу насолоджуватися прекрасним класичним та сучасним балетом.
В этом году очень здорово показались ансамбль из Америки Bad Boys. Вечер, посвященный Леониду Якобсону, где была присутствовала вся хореография этого величайшего балетмейстера советского периода, на котором учился и Морис Бежар, и другие балетмейстеры. Также много новых имен, которых мы раньше не видели, но только слышали по интернету и по тем фестивалям мировым, где они выступали. Например, в Нью-Йорке, Париже, Dance Open в Петербурге. И вот, например, звездная пара Китая будет сегодня, и она была и на открытии, только другой репертуар будет сегодня танцевать. Также это и, не, и известные уже звезды, как Николай Цискаридзе, Илза Лиепа и Фарух Рузиматов. Ну и, конечно, Большой театр очень прекрасно показался. И это Екатерина Крысанова, для нас это открытие, это как бы новое имя. Она выступила в Дон Кихоте, ну просто потрясающе. Это эти виртуозное, стремительное, яркое фуэте, и двойными, и в темпе, в общем-то. И даже музыка уже закончилась, она еще да, завершала свой пируэт. То есть чудесно это было все. Вот, и праздник продолжается. Вот каждый номер, вот сегодня к нам приехали, например, Отто и Иржи Бубенчики. Вот вы видели, как их сейчас зал принимал. Это тот э, модерн, который сегодня очень популярен в Европе. И наша донецкая публика может по достоинству оценить этот дуэт.
Также, э, что у нас еще? Вот э, прекрасная пара Татьяна Болотова и Артем Пыжов из Москвы. Они получили вторую премию на московском конкурсе, и я их когда увидел, их пригласил. И вот они Арлекинаду, ну просто, знаете, и технически исполнили, и актерски очень сильно, и зрители их по достоинству, ну, принял, поэтому мне очень было приятно, что они показали высокую технику, и наш зритель очень избалованный, и ему нужно видеть что-то, то, что он еще не видел. Ну и поэтому все получается. А самое главное, что все были здоровы, все приехали, никто не заболел, самолет не задержался. То есть на сто процентов, как был запланирован фестиваль двадцатый юбилейный, так он и с Божьей помощью прошел.
Безперечно, не залишило байдужим глядачів і урочисте закриття двадцятого міжнародного фестивалю «Зірки світового балету». Адже у гала-концерті взяли участь такі метри балетного мистецтва, як Микола Цискарідзе, Ільза Лієпа та багато інших всесвітньо відомих танцюристів.
С этого балета начался модерн. Конечно, я думаю, что для тех, кто любит балет, это очень должно быть интересно, потому что этот балет, он небольшой, он вызвал колоссальный ажиотаж, скандал, в зале люди дрались, на следующий день балет потом бисировали сразу подряд, потому что в нем нет э, прыжков, да, все от Нижинского, от легендарного танцовщика ждали, что он будет прыгать. Наверное, так же, как сегодня ждали, что я буду прыгать. Но это не, балет не про то. На самом деле хочу вам сказать, что это совсем не легче. Иногда порой гораздо легче попрыгать, чем заполнить энергией, настроением достаточно большую музыкальную фразу. Для этого надо быть именно эм, ну, артистом, у которого есть судьба. Да?
Нам з вами залишається чекати, чим здивує двадцять перший фестиваль «Зірки світового балету» наступного року, коли перетне ювілейну межу і стане по-справжньому повнолітнім. Давайте пригадаємо, як відкривали театральний сезон у Донецькій муздрамі. Першою виставою стала прем'єра «Помри, і я одружусь». За основу взято п'єсу відомого італійського комедіографа Едуардо де Філіппо «Філомена Мартруано», що прекрасно відома більшості глядачів за її відомою екранізацією режисером Вітторіо де Сіко «Одруження по-італійськи», де головні ролі виконали Софі Лорен та Марчелло Мастрояні.
Дуже подобається Едуардо де Філіппо. Тут змішані і комедія, і мелодрама, і є соціальна критика, це неореалізм, і італійці. Це цікаво було шукати цей італійський темперамент.
Робота була цікавою і для мене, і для артистів. Це професійні артисти, які всі свої домашні проблеми залишають вдома, приходять на роботу і працюють як артисти. Тому мені було з ними просто працювати. А от те, що вони чоловік і дружина, я думаю, що відбилося в виставі, тому що все одно якийсь невидимий зв'язок між ними існує.
Я можу е, охарактеризувати його е, тільки тими словами, якими мені говорить режисер, в принципі. Це така якась безвольна людина. У нього є свої прагнення, є свої бажання, є свої стремління. От. Але він все-таки дитя своїх батьків, розумієте, яке звикло до всього. Багата людина, яка звикла задовольняти себе всім, чим може, розумієте? І оці всі стосунки рідня, там діти якісь сопливі, ці всі, це, це все не для нього і не про нього, розумієте? І в цьому полягає конфлікт Філумени і його. В них різні відносини і стосунки, і ставлення до життя. От. В принципі, отакий він, отакий от герой. Ну і дуже добре, що в кінці він перероджується і стає більш-менш нормальною людиною. В принципі, все-таки вік, з віком людина, людина стає розумніша якась, і тим більше ситуація повертається так, що він стає, потрапляє, в принципі, в сім'ю, де є жінка, є діти, і він весь час хоче дізнатися, хто ж з них трьох його син. Ну, десь так.
К сожалению, у моей героини очень тяжелая жизнь, <laughs> поэтому я думаю, что она заслужила э, требовать от, э, от своего будущего мужа, от человека, которого она любит, она заслужила требовать внимания, хотя бы внимания и понимания, но и любви, конечно же. Мы, к счастью, украинская пара, а это итальянская пара, и совсем другие жизненные у- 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 условия у наших <laughs> пар, то есть у нас в жизни и у нас на сцене. Поэтому отождествлять себя с Филуменой я могу только в одном случае. Вот мне очень близка ее преданность к своим, своим детям. Мне очень близка пред, ее преданность к семье. Это те качества, которые я, я тоже проповедую в жизни.
Майже ціле життя триває роман Філомени з її коханим – двадцять п'ять років. Троє синів вже дорослі, чого б ще хотіти. І, здавалося б, не так і багато, тільки б коханий захотів з нею одружитися. І щоб домогтися офіційного одруження після чверті століття, Філомені тільки й залишається, що прикинутися невиліковно хворою і на смертному одрі вирвати у Дженнаро Мартруано.